Всім привіт, шановні українці! Це новорічне звернення. Хочу привітати усіх вас з Новим роком. Дуже складно насамперед. Відео я записував 31 грудня, але якраз повітряна тривога, багато вибухів, але люди. Я бажаю всім вам миру у цю новорічну ніч, щоб все пройшло дуже гарно, щоб був мир, щоб всі були здорові. Буде нам щастя, друзі. Ви тільки тримайтеся. Вітаю всіх з Новим роком. Це новий рік кроля. Я його зміг собі на фон поставити. Це все, що я можу зробити, тому що зараз я знаходжусь в укритті, і щоб ви не бачили голі бетонні стіни, я вирішив зробити, такий невеликий колаж, це маска. Так що не звертайте уваги. Маю надію, що інтернет буде, що я зможу це виставити у YouTube. Всіх вітаю з Новим роком. Буде щастя, буде мир. Головне, люди, тримайтеся. Навіть немає ні ялинки новорічної, немає ні бокалу з якимось напієм. Навіть дитячого шампанського немає. Але я певен, що хтось буде відмічати. Все буде добре. З Новим роком, друзі! З Новим роком! Я в вас вірю. Тримайтеся.